А потом ты
Тут охуеть.
слушай, извини, пожалуйста, можно тебя бросить?
Куда бросить? Все сбросить?
Ну, вроде уже не холодно, понятно?
Да.
Слушай, молодой, я смотрю, знаешь почему? Я вас, молодой, я своїх українців, вибач, я перейшов українську мову, своїх придурків дуже люблю.
<laughs>
Знаєш, а вони такі, знаєш, вони такі стерви, знаєш, такі зайобані. Вони як, що то тут якось не, там, знаєш, у них у мозгах там хуйово. Вони стоять, то кофе, нахуя? А коли сказав один, а коли я п'ю кофе, знаєш, він казав кофьо, кофьо казав,
Кофьо? Кохве.
Кофьо.
Да.
А я спитав, скажи, що воно за стерво таке українське? Я спитаю, я з тобою розмовляю по-українськи, знаєш?
Я теж розмовляю по-українськи.
Я з тобою, знаєш, я...
Да.
Синок, ти да гарно ти. Нічого, нічого, знаєш, ти знаєш що? Мені дуже цікаво дивитись, знаєш, отакого, знаєш, широкого, знаєш, такі, нічого, знаєш, такі не тільки на широкожопого.
Рамистого дядька такого.
Бо, знаєш що, отам, коли, знаєш, у нас сидять там, знаєш,
Там це де?
ну, у Раді, вони кажуть, що ми раді. Ну, Рада, Українська Рада, кажуть, ми раді.
Я понял, понял.
А ти радий, що вони там сидять?
Ні, не радий.
Ну, так я ж кажу тобі, нічого. Я з тобою, знаєш, знаєш що, я спілкуюсь, знаєш що?
Да.
Я кажу, знаєш, я же дід, бачу, не того, що мене то виросло.
Ну да.
Знаєш, коли падло прикрило, а балапай, нічого, нормально, бачиш, нічого.
Та й зайняті руки.
Згоден зі мною?
Згоден.
Мені роки там, знаєш, ну, жив я, живу як українець, знаєш, а своє стерво люблю. Ну, воно своє стерво. Нахуя нам чуже стерво, коли своє є?
<laughs> Я правильно, дід, правильно. Оце я з вами соглашусь.
Припали цигарку.
Візьми сі спички в мене.
Ну нахуя нам чуже стерво, коли своє є?
Да, правильно.
У нас своїх йолопів, і придурків, і гадості своїх. А не ж воно своє. Нахуя нам чуже?
І то ви правильно кажете, да.
Я був в селі, вибач, я був в селі на тому, знаєш, на свадьбі.
Угу. Ну.
А коли прийшов, знаєш, приїхали ті, знаєш, багаті такі, знаєш, на машинах приїхали такі. А я сказав,